Привіт, вітаю! Ви на каналі Moonster. В цьому відео розповім про всіх маунтів доповнення War Within патчу 11.1 Undermined. Всього я їх нарахувала 25 і розбила по категоріям згідно джерела їх здобування. Для зручності будуть тайм-коди. Почнемо з цікавого, а саме з маунтів, які здобуваються з та за допомогою нових активностей в локації Undermine. S.C.R.A.P. Event розблоковується на другому рівні відомості з фракцією картелі Undermine. Він позначається ось таким значком сміттєвого бака на карті і рандомно з'являється на одній з фіксованих точок для цього івенту в локації. Два рази підряд одна і та ж сама точка бути не може. Закінчується один івент і десь починається наступний. На точці івенту потрібно розкапувати сміття для того, щоб заповнилась шкала, а також справлятися з різними сміттєвими викликами долі, такими як потоптатися по полум'ю, зібрати мішки або ж відкинути бомбочки. А все для того, щоб продовжити копати сміття. Адже по заповненню цієї шкали є вірогідність, що заспавниться рарник, з якого падає маунт, ось такий жовтенький. Вибачте, занадто довга назва. До речі, вірогідність появи рарника зараз досить висока. Приблизно в 8 із 10 закінчених івентів він точно з'являється. Цього боса на тижні ви можете вбивати безкінечну кількість разів, поки вам не випаде маунт, так як КД на нього не вішається. Просто будете лутати в основному якесь сміття. Мені пощастило його отримати десь на 20-те вбивство цього рарника, а ще я полутала його вдруге, поки займалася деякими дослідженнями для інших маунтів цього відео. Але не спішіть закінчувати з цим івентом, якщо полутали цей маунт. За валюту Empty Kajikola Can, яку ви викопуєте зі сміття, можна придбати ось такі ящики Sifted Pile of Scrap. А з такого ящичку можна отримати маунта Personalized Goblin Scrapper. Вірогідність випадіння згідно Wowhead 3%. Мій досвід – більше 20 ящиків і ніякого результату. А при досягненні 14 рівня відомості з картелем Undermine буде альтернатива цій валюті, а Vintage Kajikola Can, яка так само здобувається шляхом викопування сміття, але падає рандомно. За ці бляшанки також можна придбати Sifted Pile of Scrap. Погодьтесь, один ресурс напроти 333 звучить приємніше. Ходять здогадки, що також цей же маунт може випасти з іншої скрині, яка продається у того ж самого вендора Angelo Rustbin. Скриня називається S.C.R.A.P. Scrubber Deluxe і купується за валюту, яка так само здобувається зі сміттєвого івенту. Але цього разу зі скрині, яка з'являється по закінченню івенту. Дроп не 100% і лише при досягненні 11 рівня відомості з картелями Undermine.
Виконуючи доручення Shipping and Handling, ви можете отримати маунта Violet Goblin Shredder. Шанс його випадіння рандомний. З коментарів на Вовгеді я зробила висновок, що це десь шосте-сьоме завдання підряд. Але не обов'язково, що це буде ваш перший заїзд на 10 завдань. На всяк випадок нагадаю, що активувати цей івент ви можете в будь-який момент, коли сідаєте за кермо свого карту в Undermine, натиснувши на оцю кнопочку. А ще є прихований критерій для випадіння цього маунта. Це восьмий рівень реноуну з картелями Undermine. Додам, що дроп цього маунта не залежить від активності івенту The Surge Pricing. Він і так, і так може випасти. Але не падає. Darkfuse Spy-Eye. Дуже б хотілося скоротити гайд до того, що просто достатньо вбити рарника ось цього, ось тут, і сподіватися на дроп. Але не все так просто. Насправді це дієвий метод, але зовсім не факт, що ви застанете той момент, коли активують його івент. Тому розповідаю. По-перше, треба пройти всю кампанію Undermine, включно з вбивством Галавікса. Нагадаю, що тепер існує Story Mode, і вбити його можна в соло для виконання останньої глави кампанії. Це розблокує вам доступ, по суті, до п'ятого картелю Undermine Darkfuse Solutions. Не пропустіть ось цей лист в готелі, він направить вас до інтенданта картелю, в котрого можна придбати предмет, який розпочинає івент вище згаданого рарника, з якого падає маунт. Але і це не все. Для того, щоб придбати цю бляшанку, потрібна прокачана репутація з цим картелем. На трошки. І тут не все просто, тому що репутація качається виключно на отаких листівках. Вони падають з простих мобів, рарників, а краще всього падають зі скрині scrap івенту. Тому раджу фармити маунтів зі scrap івенту, про які я говорила раніше в цьому відео, уже після того, як ви розблокували картель Darkfuse Solutions. Цей Market Research обмінюємо на скриню у інтенданта. Одна скриня 500 репутації, тому вам потрібно 6. І відповідно 600 таких листівок для того, щоб придбати просто бляшанку для рарника. Але з нього падає маунт з деякою вірогідністю. Далі направляємось цією каністрою ось сюди і взаємодіємо з цією станцією. Останній критерій, об який ви можете тут спіткнутись, це прокачаний рівень репутації до 6-го з картелями Undermine. Виконуємо невеличкі завдання для того, щоб шкала заповнилась до 100, і вбиваємо рарника. Але от якраз на його вбивство вішається щотижневий кулдаун, тому чи воно варте того, дивіться самі.
Наступні три маунти продаються у пані Skagit Cinderbanks, ось тут. За валюту Miscellaneous Mechanica 25 одиниць кожен. А падає ця валюта виключно з рарників із дуже низьким drop rate ом 1,5-7% згідно Wowhead у. Є рарники, яких можна вбивати щоденно. Ось карта. Невеличке включення ще, як виявилось, можна фармити Miscellaneous Механіку з от таких смітничків, які стануть доступні, починаючи з 13 рівня реновну з картелями Undermine. Але drop rate там теж невисокий. Ще разочок цей ресурс дістався мені зі скрині S.C.R.A.P. івенту та як винагорода за 10 завдань Shipping and Handling. Тобто воно і звідти падає, але знову ж таки шанс дропу ну неймовірно маленький. Далі у нас по списку маунти за кристал резонансу, які стають доступні у інтендантів картелів при досягненні певних рівнів репутації з картелями. Steamwheedle картель – це максимальний рівень репутації Exalted, купується у вендора Lab A. Leslie. Mean Green Flying Machine. Venture Company Cartel теж потрібен рівень репутації Exalted, купується у інтенданта Shreds the Я не розібрала, що сама написала, побачите на екрані. Ochre Delivery Rocket. Blackwater Картель так само потрібен максимальний рівень репутації Exalted. Маунтом торгує Boatswain Hardy, Blackwater Shredder Deluxe MK2. Bilgewater Картель, рівень репутації найвищий Exalted. Торговець Рокко Разбум. Crimson Armored Growler. І останній картель, про який я вже говорила в цьому відео, який розблоковується лише після закінчення кампанії Undermine, Darkfuse Solutions. Потрібний рівень репутації на рівень нижче, ніж попередніх. Revered. Інтендант Siege Lowdown. Маунт Darkfuse Demolisher. Ще двох маунтів за кристал резонансу можна придбати у інтенданта загального для всіх картелів Undermine. Знаходиться він в готелі. Маунти стануть доступні до покупки на 15 рівні реновну та на 19 рівні реновну. А ще до картелів примінили таку класну штуку, якої мені не вистачає у інших фракцій доповнення The War Within. Це можливість дропу маунтів зі скринь за парагон репутацію. Venture Company Trove, Venture Coordinator, Steamwheedle Trove, Steamwheedle Supplier, Blackwater Trove, Blackwater Bone Crusher, Bilgewater Trove, Bilgewater Bombardier, Darkfuse Trove, Bronze Goblin Water Shredder.
Маунти є ще в одної фракції Undermine – Galagial Loyalty Rewards Club. З ними репутація прокачується виключно в рейді Liberation of Undermine. ЛФР підійде. Thunderdrum Misfire стає доступним для покупки на 8 рівні репутації з фракцією. Darkfuse Chompector 17 рівень репутації. Flarando The Furious 20 рівень репутації. Всі три коштують трошки золота і продаються у вендора Undo the Gat. Він теж знаходиться в рейді. Отут. Звичайно ж, є маунт, який може вам випасти з фінального боса рейду Liberation of Undermine. Прототип ASMR, який може випасти на будь-якому рівні складності рейду, а також The Big G. Дроп лише з фінального боса міфічної складності. І ще є маунт за досягнення Glory of the Liberation of Undermine Raider, яке є мета-досягненням рейду Liberation of Undermine, коли вам треба вбивати босів, виконуючи специфічні умови. До речі, це прикольна активність для гільдій. На цьому список маунтів патчу Undermine добіг кінця. Пишіть в коментарі, яких маунтів ви вже встигли залутати, поки готувалось це відео. Пишіть, що залутали за допомогою цього відео, або ж просто напишіть, як у вас справа, якщо вирішили просто мене послухати. Дякую за перегляд! З вами була Moonster. До нових зустріч на цьому каналі. Слава Україні!